Доброго дня всім. Ми продовжуємо розборку Renault 1.5 DCI. Друзі, значить, в мене в цьому районі, я вже давно замічав, там трошки десь маслить. І все скапує донизу, і там знизу висять на коробці каплі мастила. Я хочу, не знаю, я не знаю, що це таке. Може, хто знає, напишіть, будь ласка, як це називається. Ну, клапан EGR, я наскільки знаю, він ззаді стоїть. Оцю блуду зараз знімаю. Побачу, може, ще оце зніму. Мені треба добратися до термостата. Мені кажеться, що це в тому районі десь біда. По крайній, якщо не зроблю, то хоч подивлюся, що там робиться. Зараз збираюся їхати до магазину, може, зразу і куплю його. Товариші, зняв я цю облуду під назвою Інкогніто. Якийсь клапан. Що за клапан? Чорт його знає. Зверніть увагу, яке все маслянисте. І я бачу, що воно било з-під прокладки. Зараз ще зніму цю кришку, подивлюся, що за кришка, що там. Значить, пробував від'єднати цей роз'єм, фішку зняти. Там на місці не вийшло. Думаю, зніму, відкручу з болтів, тоді достану. І правильно зробив, бо був би зламав би. Вже краєшок надломаний. Хтось тут вже порався. Так, кільце уплотнительне, резинове, бачите? Треба купувати, бо тому що воно нікудишнє. От воно звідси і пропускало. Зараз обітру, помию, подивимося далі. Так, що я ще хотів сказати. Що тут у нас далі? Дальше, дальше, дальше теж якесь воно пішло таке неважне. То що воно таке там, чорт його знає, треба добиратися. Бачу, що придеться ще жабо скидати. А це теж я не знаю, що це таке, якась катушка чи що воно, чорт його знає. Так, ну що, йдемо далі. Так, помив я цю облуду під названням, не знаю. Зараз попробую цю кришку зняти, подивитися. Може, там теж якесь уплотнительне кольцо є. І воно пускає.
Бачили таке? Друзяки. Це там масло повинно бути, чи це воно так туди Це то да. Не знаю даже, що сказати. Так, значить, така картина, друзі. Я не знаю, може хто знає, напишіть, будь ласка, повинно там бути масло чи не повинно. Куди воно взагалі туди потрапляє, якийсь канал є. Ну, на мою думку, я думаю, що не повинно бути. Десь воно кудись просочилось. Через цю прокладку. Я не знаю, що. Так, кольцо уклав уплотнительне, чи резинка, чи як воно правильно там називається. Закриваю назад, збираю назад. Хто мав з цим справу, відгукніться, будь ласка, напишіть, що це таке, як воно працює. Там якийсь клапан он стоїть всередині. Не знаю, яка його робота і принцип. Ну, ми його, по крайній мірі, почистили, помили. Поставимо на місце. Так, а це колечко зараз поїду в місто забирати осушитель і підберу зразу колечко. Так, значить, достав ще отаку штучку. Вона ось цим колечком, ну, цим штуцерком всовується ось сюди ззаді. Ззаді в цю штуку. І вона там сильно болтихається, з-під неї теж, походу, масло валило. От воно все там і в маслі. Значить, уплотнительне кольцо треба теж. Або цю штуку всю в зборі. Бо я так думаю, що ці кольця не продаються окремо, а може і продаються. Візьму з собою, подивлюсь. Так, друзі, що ще хотів сказати? Ага, пробував відкрутити оцю штуку. Бачу, що це безсмислено крутити це раз, по-друге, зірвав, злузав, короче, болта. Так я його і оставляю. Я так позаглядав, там воно нормально все загермечено. То, що воно в маслі, то воно лялося з цього, з верхньої цієї байди. Зараз попробую ще зняти цього термостата.
Якщо в їх є, замінити на металевий. О, такі ось справи. Йдемо далі. Картина спостерігається. Хтось його брав на герметик, садив. Значить, кріпиться він на трьох болтах, може хто не знає. Раз, два, три. Відкручується нормально. Я думав, що буде трошки сексуально, але відкручується нормально. Зараз я його зніму повністю. Подивимося, в якому він стані. Резинка вроді би нормальна. Просто, друзі, хочу глянути. Мені здається, що там якась як тріщина була. І всі дуже жалуються на ці термостати пластикові. Зараз подивимося, витягнемо його. Ось патрубок це, я так поняв, на печку пішов. Цей просто прив'язаний хомутом. Хтось тут лазив вже, да. Так, ось він, наш термостатик. Хтось його садив на герметики, так як я вже й казав. І хтось його клеїв, це датчик температури. Я так розумію, там він видніється. Там здалека. Вон, пімтик торчить. Що скажете, купувати новий чи ставити цей назад? Він, в принципі, непоганий. З нього ніде не текло. Я просто його зняв, убідився в тому, що ніде тріщин нічого немає. Походу, це масло так і валило з верха. І казали, що це десь звідси. Так що напишіть в коментарях. Напевно, все ж таки новий краще поставити. Але, блін, зараз купувати новий. Цей теж непоганий. І, в принципі, чим він поганий, не знаю, нічим не поганий. Зараз я його віддеру, цей герметик. Йдемо далі. Так, що тут у нас? Ну, таке засране все. Зараз візьму бензинчиком помию. Це все діло фішку змию. Все промию гарненько, головне, щоб туди в блок не попало, тряпку якусь запхнув. Таке, друзі. І так, придбав такий насос, хомутик в комплекті. Заплатив 460 гривень. Це знайшов я його самого дешевого, тому що насоси дуже дорогі. І 1000 гривень високого тиску там є, і 760 гривень. Це самий дешевий. Клеми на акумулятор. Горловина дуже така широкенька, треба буде шлангу якусь купувати. Будемо пробувати мити.
<clears throat> Так, друзі, я сьогодні багато чого накупляв. Знайшов цей ацетона, взяв 3 літра. Так, мій товариш самокат мене сьогодні виручив, по всьому місту мене катав, прогуляв його трохи. Молодець. Не даремно купив його. Так, фільтра забрав, осушувач повітря на кондиціонер. Далі резинки купив, ну, кольця резинові, прокладочки. Все ж таки я купив, придбав термостат новий в новому корпусі 900 гривень. Не такий дорогий, поміняю зразу. Буду знати, що новий в мене стоїть. Далі що ще? Ага, подушку коробки ще замовив, зараз чекаю. Десь має прибути, заберу зразу. І що я ще? Ну і в принципі все. Зараз буду їхати додому, швиденько все робити. Поки тут знаходжуся, то трошки вам розкажу, бо вдома нема часу. Ну і буду все до кучі монтувати. Так що, друзі, спостерігаємо. Я вже замотався, кажу вам чесно. То туди, то сюди. Заїхав ще фільтра, забув фільтр купити. Ну, такий обичний фільтр надівається на шлангу, з'єднується. 40 гривень фільтр. Представляєте? Буду спочатку промивку робити грубу, через лійку, через ситочку. А потім надягну фільтра, щоб уже фільтр одібрав зовсім маленькі частички. Ну, вже все, вже їду додому. Самоката посадив геть повністю. Довелося навіть в руках трошки пхати його. Ну, вести. Не хватило заряду до зупинки доїхати. Так що відео, напевне, розділю на дві частини, тому що дуже велике буде. Що, друзі, йдемо вперед. А, забув ще сказати, всі запчастини я беру оригінал, тільки оригінал. Якщо нема оригіналу, то подібне йому. Ну, дішман не беру, чесно. Так, я вже вдома. Хочу показати термостат. Цей термостат стоїть 960 гривень. Вирішив все ж таки новий купити. Що в мене тут бентежить, оце це, воно так тут болтається якось. Діло в тому, що в тому моєму термостаті запаяне. Ну, не запаяне, заклеєне якимось клеєм таким. А тут воно якось підшатується трішки. Це мені не подобається. Ну там стоїть уплотнення резинове. Але це ж оригінал. Ну, не повинно воно пускати. Як буде пускати, ще раз полізу.
Так, все ось достоїть, ацетон, який я купив для промивки, ось він, 3 літра взяв, думаю, хватить. Шланг, яким будемо саму систему підключати. Оце цей фільтр, друзі, 40 гривень. Це фільтр з отстойником. Хто не знав, ось отстойничок. Так, зразу взяв подушку двигуна. 450 гривень. Подушка двигуна. Заміню, бо воно дуже у мене дуже давно-давно вже порвато. Так. А де ти дів фільтр, Влад? Ага. Туди не треба ложити. А так, вимив, все чистеньке, біленьке. Ось новий фільтр. Колечко йдуть в комплекті. До нього дійде черга. Надо все оте поки місь поставити, те, що я познімав. Це все в останню чергу буде промивка. І так, поставив все вже на місце. Як було. Зараз сюди цепляю патрубок. Оцю штучку прикручу, кронштейн. Кронштейн, який держить кришку. Кришки в мене нема. Ну, вона є, я її не ставлю. Бо там кріплення, це їхня болячка, кріплення поломані. От. Ну і такі справи, друзі. Так що йдемо далі. Зразу беру, поки є доступ. Обматую ізолентою провода, де оголені. Бо є такі місця, наприклад, десь де це. Ага, ось до. Ось. Оце треба перемотати все ізолентою, бо вона тут заводська якась, ще я не знаю, вона вже посохла і відлипла. І ми зробимо лялю. Так, і зараз будемо замінювати цю подушечку. Це подушка з коробки. Я її дуже давно хотів поміняти, і мене не... і часу, як завжди, не було, і не було можливості туди підлізти. Ну так як зараз є можливість, ми її замінимо, попробуємо.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Так потихеньку вже й до мозгів добрався. Коротше, блін, це Рено. Це врагу не побажаєш таку машину. Чесно, реально. Так, тут така штучка, бачу, вже випала. Десь вона в мене була, я пам'ятаю. Де вона ділась? Чорт цього знає. Це так називаємо воздухан.
Так, ладно, не буду заморачуватися. Ось вона, ця подушечка. Зараз откручу быстренько, заміню і все. Значить, дивіться, оця подушечка, це оригінальна. Made in France. От. Буду її зараз ставити. <clears throat> Ну, оця, що стояла, я в ній нічого поганого не бачу. Вона нічим не хуже. Ну да, ну трошки там, ну, вже не така, що капець. Я просто вже не пам'ятаю, може, я її міняв раніше. Тому що коли мені зчеплення робили, мені показували її з двох частин. Ну, одірвана резина була. Взагалі не розумію, що таке. Як таке може бути. В общем таке, ну, все одно ставимо нову цю коробочку туди. Хай собі там на. Так, обставини трохи не давали знімати. Да й знімати лишнє його, що його знімати лишнє. Просто покажу, що так, назад площадку поставив. Поставив назад площадку, все в зворотньому напрямку робите, так як і розбирали. Тут ось у мене доварена гайка, бо колись теж хотів відкрутити і зірвав всередині оцю штуку, не міг зняти площадку, по-бистрому приварив всередину. А сьогодні вже вбарив кругом, ну, викрутив, вбарив, довів до ума. Так. Всі роз'єми підключив. Тут дивіться акуратно, хтось, якщо буде розбирати, оці штуки, оці кріплення, ну не кріплення, а як ручки. От воно типа як відкривається. Доверху тянете, воно його саме виштовхує з гнізда. Ну ось, бачите, я вже одну поламав. А чого поламав? Бо тому що воно пластик пересохший і дуже треба акуратно. Ця поломана, тут ось вушко одломане. Має бути таке вушко, як ось, бачите, оце. Воно одломане. Так що дивіться акуратно, хто буде розбирати. Так, дуже шукав цього болта, фіксатора, який фіксує колінвал. Ось я його знайшов, Вовка Броварський. Я його знайшов. Ось він де живе, це отверстие. Ось просто заглушечка. Хто не знає, пояснюю. Для того, щоб відкрутити шків демпферний, відкручується цей болт і закручується спеціальний стопор, який стопорить колінвал.
Це тут. Це для чого взагалі воно существує? Для заміни ГРМ. Для заміни ГРМ. Зв'язочки, зірочки у мене немає, є шестигранник. Надівається це тут йде головка 11. Нормально. Ось дивіться хто. 11. Стає нормально, не бультихається туди-сюди, так що можна і нею відкрутити. Так що на майбутнє буду знати, бо тому що у мене ще впереді ще плани замінити ГРМ. Ще поїжджу тисяч 20 і поміняю. Но я все ж таки розберу і провірю, в якому він стані. Так, ну що, друзі, далі. Далі зараз радіатори ставлю, все на місце. Патрубок зараз тут поставлю. Радіатор, а потім наверх уже ж та байда ставиться. Просто вспоминаю для себе. А, акумулятор зараз поставлю. Замотав ізолентою. Оці кіші був. Самі бачили, які були потріпані. Так, і поставлю цього осушувача поставлю. Спочатку промию, ось у мене трубка в вільному доступі. Промию, якщо побачу, що сонечко в нас ще не дуже й сідає, може сьогодні встигну. Так що йдемо далі. Ну, я не знімаю, для чого я буду знімати це все підряд. Самі все прекрасно бачили, як воно розбирається. Просто показую сам результат. І так, процес промивки кондея пішов. Моторчик маслає. Пішло на подачу, так як йде із компресора. І обратка повертається. Ось вона. Ну, не знаю, не заглядав туди ще в лієчку. Що там є срач чи нема, зараз перевіримо. Получається, дві бутилки вже вляв. І третя ще половина осталася. Ну, я спостерігав, воно, це вже десь хвилин 10 воно циркулює. Я спостерігав, то напор трошки пропадав, потім знов появлявся. Десь ще камки якісь попадаються, чи що. Ну, говорили, я дивився інформацію, 3 години треба, щоб циркулювало. Дуже довго. Видно, там залежні хороші.
Це утворюється за весь час. І треба, щоб воно його розкисало. Я так думаю, що коли буде нормально промито, то напор буде хороший. Так що таке. Спочатку промию у машині радіатора, а потім самого радіатора, а потім вже радіатора, ну, той, що зняв з кондьора. Так що таке. Так що можна сказати, що вийшло самому промити. Ну да, трошки затратився. Насосик 460 гривень. Ну, це зараза дорога. 175 гривень бутилка. Це три бутилки. Рахуйте. Ну, це вже дешевше, ніж 6 тисяч. Промиємо саменьке, де все буде добре. Компресор поставимо, поїдемо, нам заправлять, провірять, все десь. А, Владик?
Да.
Jamendo.com.
Так, година вже пройшла. Воно собі качає. Ну, що я вам можу сказати, друзі? З комарами боремося, як завжди. Що сказати, фільтрок уже такий трошки сивоватий став. Не знаю, ну, таке воно. Щоб там уже така сильна стружка була, то я не скажу. Але видніється чуть-чуть. Хай миє далі. Поки ставлю зараз радіатори, буду ставити. Підключається все, воно мені не заважає одне одному. Все, компресора поставив, так як ви бачили. Ремня треба колесо знімати ставити. Тому що звідси неудобно. Натяжителя самого не можна натягнути. Ну що, йдемо далі. Так, друзі, спостерігаю дуже таке мілке-мілке. Ось бачите, як алюміній. Стружка алюмінієва, таке як в лакові золоце чи в красті, оце, знаєте, такі зерна. Не сфокусується. Не.
В общем, да, есть стружка. Але вже трохи промив. Блін, я реально заморився вже. Це такий процес нудний. Ну, вже, я вам скажу, десь години півтори масла є. Я вже, коротше, компресором дув. Брав, фільтр знімав, вставляв сюди в шлангу напором. Тут таке темне вилітало, чорне. Ну, не зовсім чорне, воно таке темне. <clears throat> Комарі гризуть, падли. Коротше, вже зробив так три рази. Шморгав туди-сюди, туди-сюди. Це вже четвертий раз включив. Зараз хай ще прошмалить по кругу. Роз'їдає капець, блін. Шлангу роз'їв цей ацетон. Я вже боюсь, щоб там систему не поїло ніде. Але сказали мені ті, що кондьорщики миють, ацетоном миють. Так що таке от такі справи. Думав за сьогодні скласти. Бачу, що не вспію. Ще дофіга роботи, що треба цю перемичку ставити, радіатори, та ще й треба радіатора помити. Той, що в битовці. Вже цю жидкость заляв, антифріз. Вроді ніде не капає нічого. Коротше, сьогодні піддомкрачував. Блін, головка впала туди вниз. Повісилась там на коробки зверху. Отсюда не достанеш, мусив під машину залазити. Таке, друзі. Так що на цьому будемо закруглятися, напевне. Завтра самокатиком на роботу. А автомобіль почекає. Завтра прийду ще радіатора помию трохи. Сьогодні хай вже домиваю цю систему. Так що діло йде до завершення. А, ще ж треба піддомкратити колесо зняти. Ремня надіть. Не забутися. Так що таке от, друзі, такі справи. Ну, вам всім до побачення. До наступних зустрічей.